Dacha T V вітаю вас, друзі. Сьогодні готуємо найсмачніший шашлик. Для цього ми купили п'ять кілограмів ошийка. Рекомендую всім тільки брати ошийок. Е, так, для цього також нам знадобиться кастрюля двадцятилітрова. Чи скільки? дванадцять літрів. Ну що, нарізаємо шашлик. М'яско наше. Так, друзі, м'ясо нарізали. Подивіться, яке чудове м'ясо. Завжди беріть ошийок. Так, ну цибулю нарізали, беремо сіль. Солимо. Посолили наші приправи. Вгадайте, що це? Прокоментуйте, яка це приправа. Все висипаємо. Уже запах шашлика. Чудово. Так. Нарізаємо цибулю. Цибуля. Опа. Цибуля. А секрет ось він. Хто як хоче, той так і нарізає. Наша цибуля. Цибулі багато в шашлику не буває. Запам'ятайте, все це перемішуємо. Друзі, наш лимон. Нарізали, як вам зручно. Як вам зручно. Головне, щоб лимон пустив сік. Перемішуємо. Беремо айран. Заливаємо. Перемішуємо. Аджика від бабушки Люби. Друзі, ось таке у нас. Ось такий маринад у нас вийшов. Все перемішали. На дві години відкладаємо. Зараз є у нас ось такий ще кусочок сальця з м'ясом. Приготуємо і картошечку. Друзі, м'ясо дуже м'якеньке, чудово одягається. Губами можна їсти, напевно. Так це ще не смажене. Е, вогонь розпалили. Вже догорають наші дрова. Будемо ставити шашличок. Поставили наше м'ясо. Е, ну, не вистачає у нас шампурів і мангал у нас на раз, два, три, шість, дев'ять, десять, одинадцять, чотирнадцять шампурів. Більше не стає. Ну що, смажимо. Шашлик наш готовий. Знімаємо, ставимо картоплю і будемо вечеряти.